Усіх вітаю на каналі Орхідеї та інша краса. Ось таку орхідею декілька днів тому я придбала в крамниці. Як бачите, орхідея трошки хвора, трошки вже відквітла, а тому й ціна була прийнятна. Я змогла її придбати. Звичайно, привабила мене не лише ціна, а й сама квітка. Бо дуже вже мені сподобалася ця квіточка цим своїм таким дуже цікавим забарвленням, як на мене. Якщо є орхідеї такі ніби розмальовані пензликом, то ось тут на білому тлі ось такий цей фіолетовий колір, ніби з пульверизатора розпилений, і там ще є трішечки зеленого. А ще ця квітка має досить великий розмір. Оця нижня має десять з половиною сантиметрів. І я собі зразу уявила, як би ж це було гарно, якщо б вона розквітла домашнім квітом, випустила стрілу і звисав каскад з таких чудових гарних квіточок. Але ж, безперечно, ця орхідея має одне але. Вона має хворобу на собі. Ось ці цяточки. У домашніх наших колекціях цих цяточок практично нема. Принаймні в мене нема, і я <clears throat> рідко розповідають орхолюби про них. А це, ось це грибкове захворювання називається ботритіс, або по-простішому сіра гниль. Сірої гнилі в природі є дуже багато. Вона оселяється на овочах, на фруктах, на винограді, на малині, на полуницях, на квітах, які у нас ростуть на наших клумбах, на грядочках. Ось. А що стосується домашніх квітів, цього менше. Це більше схильні до цього ботритіса, наприклад, сенполії, наші маленькі домашні фіалки. А от на орхідеях цей ботритіс любить селитися у теплицях. Це хвороба непровітрюваних приміщень, холодного повітря і високої вологості. Власне, те все, що ми маємо у крамницях, коли орхідеї продають у транспортабельних мішечках. Власне, через оцей ботритіс ця орхідея не мала презентабельного вигляду.
І тому була суттєво переоцінена. Отож, будемо сьогодні займатися лікуванням його. Ця сіра гниль дуже легко переноситься за руками, за одягом, з інструментами. Тому я ще декілька днів тому цю орхідею купила, але тримала в мене таке підвіконня, де немає інших рослин, і це таке карантинне підвіконня. Я не стала, я чекала, поки просохне коріння, щоб знати, зняти для вас відео. Отже, що я роблю? Дивіться, я накриваю цю орхідею мішечком, ось так, щоб ці спори не розносилися, і зрізаю квітонос. Все, це піде в смітник. Але у мене є у цієї рослинки майбутнє. Подивіться, ось звідси пішов молодий пагінець з такими пуп'янками. Отже, незабаром він буде квітнути. Що ми будемо сьогодні робити? Ця сіра гниль лікується препаратами класу фунгіциди. Я маю топаз. Топаз – це відомий препарат, виробник його Сингента. Його дуже широко застосовують у сільському господарстві. Ніби він себе позиціонує як швейцарський препарат. Я купую, є в великих звичайних ємностях, це, кажу ще раз, для потреб сільського господарства, так для наших умов, для квітів є ось такі маленькі е, такі пакетики, які мають три міліграми. Власне, сьогодні цим топазом я і хочу обробити цю орхідею. Розводитиму я його пів кубика, тобто нуль цілих п'ять десятих мілілітра на літру води. Тому що треба бути обережним, бо можна спалити коріння. Я повитираю листячко і пролию кореневу систему. У мене отут є вже він, ось тут підписаний. Я коли, я думаю, що ви всі так робите, коли залишається препарат, його найкраще покласти в шприц, набрати, підписати, і в прохолодному місці воно буде стояти довго. Тут є у мене баночка, тепленька водичка відстояна, і я дам нуль цілих п'ять десятих мілілітра, пів кубика. Отже, я розчинила Ось тут, у баночці літровій, цей топаз. Він має такий характерний, досить хімічний, неприємний запах. І вода стає така дещо біла від нього. Ну, так якби туди капнув молока. Ось. І зараз ми протремо цим топазом щедро листочки, листячко, тому що якщо на квітах оселилися ці гриби, то безперечно, що попадали ще й в великій кількості спори на листки. Цих спор є дуже багато, вони літають у повітрі, вони навіть є на людині. Головне, щоб їх не було в великій кількості і щоб ці спори цього гриба не попадали в нашу дихальну систему. От, повитираю, повитираю так само стовбур. Це подивіться, який цей квітонос товстий. Подивіться, мій палець і квітонос. Я його обріжу, безперечно, нижче. Отак, до цієї бруньки, яка прокинулася. От гарненько це витру. Я спеціально чекала декілька днів, щоб орхідея добре висохла, і тому тепер рідину, водичку з цим топазом вона буде добре всотувати. Я її отак підлию акуратно і залишу цю кореневу систему у цьому розчині буквально на хвилин яких десять, не більше. Нічого страшного. Якщо ми подивимося, я подивлюся, як буде виглядати наступне квітіння. Якщо будуть знову проблеми, оброблю ще раз. Ну, чогось мені здається, що цього цілком вистачить. Ось так гарно підливаємо. Так, щоб там є торфяне гніздечко, я його не знімала, не забирала на цей раз, не хочу її там лізти до неї, потрошити, дивлюсь, що загалом коренева система непогана.
Не гнила, не пересушена, як це буває. Ну, звичайно, вона стояла в прохолодному магазині, закрита целофановим мішком, не мала можливості дихати. Цей трошки нижній листочок жовтий, але нічого. Отак я залишаю її на десять хвилин. Отже, десять хвилин вже збігло. Я виймаю рослинку звідси. Ще раз кажу, краще при потребі я її ще раз пролікую, ніж я її залікую. Головне джерело інфекції, грибка цього, квіти ми зрізали. Рослинку я ще раз протру. Це не завадить. Так, хвороба для недоглянених рослинок, які стоять у крамницях. О, ну і, напевне, ще витру горщечок цей. Ось так. І залишу. Він просохне, цей корінець, всотається вода з препаратом у судини рослинки і підлікує її, знищить різний непотріб. Ось гляньте, які листочки. Чекатимемо, коли вона розквітне, коли заквітне ось ця гілочка, і тоді можна буде вже зробити висновок про результати лікування. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей, здорових всім і квітучих орхідей!